Подача податкової декларації річної. Я заходжу в свій особистий кабінет, і тут є кнопка Accéder à déclaration. І починаємо ці всі етапи проходити. Е, спочатку воно каже «Добро пожаловать», тири-пири, коротше, пишемо пройти далі. Е, звичайно, не забуваємо, що ми можемо перекласти сайт на українську мову, він перекладається. Це все значно зручніше. Далі питає, чи хочемо ми задекларувати, що ми одружилися, шпаксі, шмаксі. Е, тут інструкції, що куди видаляти. Так, тепер переходимо état civil, тобто чи правильне наше ім'я, прізвище, дата народження і таке подібне. Питається, чи міняли ми адресу. Якщо так, треба поставити галочку, вказати нову адресу. Чи є якесь друге житло, оренда для професійних чи особистих причин. Здається в оренду з партнером. Коротше, якщо цього всього немає, то пишемо ні. Підтверджуємо, що в нас не було ніяких переїздів в двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році. Так, тут воно питає, чи хочемо ми подати декларацію від е, імені когось іншого, над ким ми робимо опіку, або той, хто помер, чи по довіреності, там це для адвокатів, можливо, юристів. Так, тепер нас питає, чи ми досі célibataire, чи, можливо, ми хочемо повідомити про шлюб, партнерство, ПАКС або смерть. Далі тут є пункти про дітей в різних ситуаціях. Якщо у вас вони є, додаєте. У мене їх немає, я йду далі. Нарешті ми приходимо до самих пунктів грошей. Воно нам видає інформаційну табличку про те, що декларація попередньо вже була заповнена тими доходами, які відомі вже державі податковій. Це можуть бути зарплати, тому що до роботодавці подають. І тому ми бачимо, що в мене є стоїть сіра галочка в пункті зарплати. І також стоїть сіра галочка, тобто сіра галочка, її не можна зняти. І також в мене стоїть micro-entrepreneur, але opter pour le versement libératoire. Справа в тому, що я обрала цей versement libératoire для двадцять п'ятого року, але для двадцять четвертого, а ми подаємо за двадцять четвертий, ще не було цього пункту, тому він, можливо, якось помилково тут обрався, але ми це зараз виправимо. От далі тут є галочка Charge Deductible, це я знімлю. І є також вже попередньо зняті податки на прибуток. Тому е, я ставлю, що в мене є доходи з комерційні професіональні і доходи некомерційні професійні. Чому саме ці пункти? Тому що в мене мікропідприємець відкритий в двох категоріях: це продажі, тобто комерційні, і це надання послуг ліберальних B N C. Тому я обираю ці два пункти. Що це означає? Що якщо надаєш послуги B N C, тобто діяльність, яка класифікується як B N C без versement libératoire, то я обираю Revenu non commerciaux professionnel. Якщо продаєш товари або займаєшся ремеслом, то Revenu industriel et commerciaux professionnel для торгівельної діяльності. Так, далі, оскільки я додала ці два пункти, мене перевіряє, чи хочете ви задекларуватися от під цим сірен номером, тому що в мене відкритий мікропідприємець, він має певний сірен номер, і те, що буде якийсь певний передзаповнення, да, цими доходами. Так, значить, в мене підтягнула зарплата. Я порівняла своєю останньою зарплатною випискою, і тут трошки більша сума. Щоб це перевірити, можна навести курсор на цю суму, і ми побачимо, що тут є дві організації, які виплачували цю зарплату, да, тобто це Коалія, в якій я працювала, і також інша організація, це виплата була ще на початку року за попередні місяці навчання в Грета. Тут я вже побачила, що від Коалія співпадає сума, і це просто ще була за Грету початку року. І є ще також фактичні витрати. Якщо у вас багато витрат на дорогу на роботу або з роботи, ви також можете вказати ці витрати, точні суми, і таким чином вони віднімуться, не будуть оподатковуватись податком на прибуток. Далі тут нам пояснює, що стосовно мікропідприємця, якщо в нас є обраний O P T Versement Libératoire, то ми тоді маємо в першому розділі заповнити свої річні доходи як мікропідприємця. Якщо у нас немає цього O P T Versement Libératoire обраного, то тоді переходимо до наступних пунктів, оцей, ті, ті, які я обрала на попередніх етапах, і там вказувати доходи річні. От, тому я нажимаю ОК. І бачите, тут з Versement Libératoire, тому я тут нічого не заповнюю, тому що в двадцять четвертому році в мене цього не було. Я приходжу на наступний етап, і тут у мене Revenu Commerciaux Professionnel. І ось тут я в пункті продажі Vente et Merchandise я вношу річну суму, яку я заробила. Я також закидую в чат джі пі ті, якщо я щось не знаю, я можу закинути свої документи і запитати в нього, чи що куди варто вносити. Я ще раз перевіряю по документам, чи я правильно внесла суму. Всі інші штуки мікропідприємця, як правило, не стосуються. Я також пропитала чата джі пі ті, він мені пояснив ці пункти. Коротше, це всього немає. Тому переходимо на наступний етап. І тут уже вносимо суму, зароблену брют в якості послуг. І переходжу на наступний етап. Тут підтверджую адресу, вона в мене така сама, як і минулого року. Підтверджую, йду на наступний етап. Тут треба вносити, також пропитую чата джі пі ті, вносити штуки, якщо були якісь інші доходи поза межами мікропідприємця і внески в УРСАФ. Коротше, тут я просто пропускаю, це мене не стосується. Тут можна вказати, якщо вже були податки на прибуток зняті попередньо з зарплати. Я не знала, чи вони в мене попередньо були зняті, чи ні. Чат джі пі ті порадив перейти в особистий кабінет і подивитися prélèvement à la source. À la source, кома там правильно произносить. Так, коротше, тут ми переходимо. І я дивлюся історію всіх ваших прямих дебітів. Дебітів, дебітів, не знаю, prélèvement, коротше. І тут ми можемо розглянути, які були м- зарплатні виписки, ну, зарплатні надходження, і чи були з них зняті якісь відсотки в податок на прибуток. Якщо не були, значить йдемо далі. Я пропускаю. Тут воно каже, якщо хочете щось додати по цю галочку, щоб податкова служба від більше уваги приділила якимось спорним моментам. Я цього не потребую, тому пишу далі. Воно попереджає, що вже буде внесена, показана вже фінальна декларація, і якщо все правильно, то треба її підписати. І я підписую цю декларацію, натискаю кнопку Signer ma déclaration. І все. Ось такий кінець. Ось так подається податкова декларація. Якщо щось не зрозуміло, можна питати штучний інтелект, він класно допомагає. Не забувайте подати податкову декларацію, тому що avis d'impôt, він часто потрібен для запиту якихось соціальних допомог, якщо ви такими користуєтесь, і взагалі дуже багато де потрібний. Тому податкова декларація – це обов'язково для усіх, хто проживає більше ста вісімдесяти трьох днів на рік у Франції. Неважливо, в якому статусі. Гарного дня!